І на сьогоднішній день, коли ми дивимося з вами на структуру програми «Крила», де є 4 сезони, і ведуть вони жінку до крил, що символізують собою свободу бути собою, що на кожному етапі дають можливість проживати свою швидкість і етапність, зцілювати свої глибокі рани душі, тіла, емоційного тіла, ментального тіла, фізичного тіла, розкривати орбіту свого серця, масштабувати через милість, через турботу, через і сльози, і біль, і прозріння, через детокси. Перший сезон програми «Крила» дійсно, щиро вважаю, потрібен кожній, абсолютно кожній жінці, бо він дає можливість відчути безумовне прийняття себе. Другий сезон підсилює цей результат і націлює на безумовне визнання себе. Тож перші два сезони – це зустріч з проекціями мами і тата. Дійсно, перші два сезони дають нам можливість відчути в себе зародження маленьких крилець. А вже наступні два, третій і четвертий, дозволяють жінці дозбирати пір'їнки і взростити в себе дійсно справжні крила душі, взмахнувши якими на фініші відчувати готовність до свободи бути собою. Величезна кількість жінок зізнаються нам в тому, що перший рік проходження програми «Крила» на високій швидкості, ніби тебе підхопила сила змін і несе, дає, звичайно, результат і ефективність відчуттів, але ті жінки, які наважились піти в програму «Крила» на другий рік без поспіху, зізнаються, що вона з ними стається більш усвідомлено, більш фундаментально, заглиблено і з дійсно висотою жінки найвищого калібру. Так, в програмі «Крила» є неймовірно цінні етапи і елементи, і це йогічні зцілюючі марафони. Так, просто безцінним етапом в який хотілося б запросити теж абсолютно кожну жінку хоча б раз в житті, є участь в концентрованих ретритах. На сьогоднішній день я провела їх майже 50. 50, якщо відверто, 48 на цей момент, допоки записую дане голосове. Але вже в планах підготовки протягом найближчих 2 місяців іще 2. Тож, давайте будемо рахувати, що їх вже в цьому році, 2025-му, буде рівно 50. І це той результат, яким я дійсно пишаюсь. Пишаюсь своєю волею, дисципліною, наполегливістю, чистотою мотивації, сумлінністю праці. Я пишаюсь своєю командою, хоча вона постійно змінюється. Зізнаюсь вам відверто, це не солодкий мед постійно жити в програмі річній, яка транслюється для світу нон-стоп. Приблизно тиждень-два у нас перерви командні між фінішами і стартами. В цьому році буде менше тижня. Всього лиш 4 доби. В 2025 році програма «Крила» закінчується 12 жовтня і вже 16-го розпочинається наступна. Чи втомлюємось ми від такого ритму і темпу? Зізнаюсь відверто, фізично – так. Але емоційно, ментально, духовно – ні грама, ні краплиночки. Навпаки, ми щасливі. І в це ми я сміливо забираю з собою усіх, хто належить до команди реалізаторів проєкту IMARIA and PIPL. Вони дали мені це право звітувати від їхнього імені. Тож, ми пишаємось тим, що ми робимо, які умови створюємо і які можливості даємо для жінок. Тому повірте, коли вони розповідають в своїх інтерв'ю, в своїх ефірах, в своїх текстах, в своїх відео про те, що програма «Крила» змінила їхню долю з до на після, і вони плачуть, і вони дякують, і вони дарують дарунки, і вони радять. Вони щирі, і вони щедрі. Ми пишаємось ними, а вони нами. І це дуже взаємно. Активізація гену сестринства стається в першому сезоні «Крил». І з деякими жінками, по правді, відбувається в тому числі і актуалізація травматичності жіночої проекції. Актуалізація травм внутрішньої мужності проявляється в другому сезоні. І величезна кількість жінок свідчить, що їх дратують інші жінки.